Протягом наступних трьох місяців за відсутності нових ударів на енергетичні об'єкти в Україні не буде відключень світла або вони будуть мінімальними. Споживачів просять переносити використання електроенергії на денні години з одинадцятої до п'ятнадцятої, щоб зменшити навантаження на енергосистему. Про це повідомив радник прем'єр-міністра з питань енергетики Юрій Бойко в ефірі Київ двадцять чотири. З початком похолодання обсяг генеруючої електрики у системі збільшився, а споживання знизилося. І за умови відсутності зовнішніх впливів енергетична система України здатна забезпечити стабільне постачання електроенергії на найближчі три місяці. За словами радника, якщо не буде нових ударів на енергетичні об'єкти, українці зможуть прожити наступні три місяці без відключень світла або з мінімальними обмеженнями.
Ми з вами зараз ввійшли в період, коли генеруючої електрики в системі побільшало, температура впала, відповідно, знизилося споживання, і ми, скажімо, будучи, на жаль, погодозалежними, значить, сьогодні, дякуючи погоді в першу чергу, значить, перебуваємо в такому відносному балансі. Якщо не буде зовнішніх впливів, я думаю, що ми у цьому, скажімо так, відносному балансі, що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо обмеження якісь дні і будуть виникати, то вони будуть носити незначний характер. Значить, повинні прожити наступних мінімум три місяці.
Мгм. Тобто, фактично, наступні три місяці в нас може бути мінімальне обмеження або можемо обійти взагалі без відключень. Чи
Саме, саме так. Саме так.
Енергетики ж закликають українців оптимізувати споживання електроенергії, перенісши його на денні години з одинадцятої до п'ятнадцятої. Це допоможе зменшити навантаження на енергосистему в години найбільшої сонячної активності, коли сонячні станції працюють найефективніше. Протягом кількох тижнів Україна стикалася з аномальною спекою, що призвело до різкого зростання споживання електроенергії. Унаслідок цього енергетики змушені були запроваджувати жорсткі обмеження електропостачання для побутових споживачів. У середньому світла не було понад дванадцять годин на добу у деяких зонах. Після похолодання ситуація значно покращилась. Наприклад, двадцять дев'ятого липня графіки відключень світла діяли лише дві години – з двадцятої по двадцять другу, а сьогодні, тридцятого липня, по всій території України відключення світла застосовувати не будуть. Я нагадаю, що відключення світла в Україні суттєво зменшилося завдяки поверненню до роботи двох енергоблоків АЕС та зниженню температури, що зменшило використання кондиціонерів. Проте взимку можливо повернення жорстких графіків відключень через високий рівень споживання та можливі атаки на енергетичну інфраструктуру України.